Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. У Білорусі помітили іранських інструкторів, які могли координувати запуски дронів «Камікадзе» «Шахід-136» по Україні. Про це повідомляє Центр національного спротиву. В селі Микулічі, що в Гомельській області, помічена група іранських інструкторів, офіцерів КВІР ІРІ, які перебувають під посиленою охороною російських нацгвардійців та офіцерів ФСБ, йдеться в повідомленні. Білоруські партизани стверджують, що саме ці інструктори координували запуски БПЛА «Шахід-136» по об'єктах інфраструктури Київщини, північних та західних областей України. Також стало відомо, що росіяни повністю перебрали на себе контроль над авіабазами у Барановичах та Ліді і продовжують використовувати їх для завдання ударів по території України. Що ж, дякуємо за наведення, яке 5 хвилин тому скинули нам і білоруські партизани, які зараз знову активізували свою діяльність. Чекаємо на бавовнятко в Ліді, Мачулищах і Зябровці. Нагадаємо, в Україні, ймовірно, загинули 10 іранських інструкторів, які консультували росіян щодо дронів «Камікадзе» «Шахід-136». Також повідомляли, що останнім часом українські захисники почали збивати більше дронів «Камікадзе» іранського виробництва. Однак на це йде багато сил та засобів. У Білорусі на аеродромі Зябрівка біля Гомеля останніми днями зросла кількість російської військової техніки. Про це з посиланням на дані супутника пише Радіо Свобода. Насправді російська військова техніка і жива сила прибули в Зябрівку, Гомельський район, 1,5 тижні тому. Росіяни залишаються там з весни, але в обмеженій кількості. На Зябрівку доступ, як і раніше, закритий. Як стояли, так і стоять російські війська, але зараз більше техніки і людей, розповіло джерело з Гомельського району. Крім того, у північній частині аеродрому звели піщані насипи. Подібні фортифікації є у військовій частині зенітно-ракетного полку, що охороняє АЕС в Островці. Там на піску встановлені радіолокаційні станції, що використовуються для ідентифікації цілей і наведення ракет. На супутниковому знімку видно, що на території аеродрому в Зябрівці збільшилася кількість військових вантажівок. Розширилася територія військового містечка, помітна наявність зенітно-ракетних комплексів С-300 і С-400. До речі, по Зябровці в серпні та вересні вже регулярно прилітали залпи. Військовий експерт Олег Жданов пояснив, чому Україна не може вдарити по білоруському військовому аеродромі в Зябрівці, Лунінцю чи Ліді. Свою думку з цього приводу він висловив в YouTube. Особливість нанесення удару по Білорусі полягає в тому, що у нас з Білоруссю навіть не розірвані дипломатичні відносини на сьогоднішній день. Якщо ми вдаримо по Білорусі, нас можуть звинуватити в агресивності щодо Республіки Білорусь. Тому я думаю, що це політичне рішення, і воно продиктоване не тільки нашим політичним керівництвом, але швидше за все, продиктоване і нашими країнами-партнерами, вважає експерт. Офіційно відкритого удару по Зябровці ми завдати не можемо з політичних міркувань. Разом з тим, на думку Жданова, на аеродромі у Зябрівці можуть статися нові нещасні випадки. Цілком можливо, що може бути порушення заходів пожежної безпеки, як, до речі, вже було у Зябровці. В кінцевому підсумку вони сказали, що вибухнув танк, але місцеві жителі кажуть, що ударів було 8. Думаю, що цілком можливо, що такі нещасні випадки у Зябровці чи на інших аеродромах можуть статися, додав експерт.
До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.